І ми виявили, що робоча зміна розпочинається з того, що бармен меле каву, яка вже засипана у кавомолку. А коли ми запитали, коли кава засипається, то виявилось, що кава засипалася ще на попередній зміні. Тобто кава стояла з рахунком того, що є перерва там цілий день, кава стояла декілька годин засипана у кавомолку, вона вбирала у себе повітря. Ті, хто займаються кавою, знають ці тонкощі. Кава після того, як вона посмажена, починає активно вбирати повітря, активно окислюватися. Якщо вона не знаходиться в герметичній упаковці, вона дуже швидко віддає свій аромат, набирає кислоту з повітря, бо окислюється, і втрачає свої смакові якості. Ось за рахунок того, що це відбувалося, смак кави миттєво погіршувався, і люди, які приходили на нову зміну, коли їм бармени, бариста готували каву, вона була вже ніяка, вона була несмачна, гірка, кисла і таке інше. Ми взялися за голову, проінструктували е, власника, проінструктували адміністратора, барменів, як їм слід поводитись правильно із кавою, що засипати тільки перед тим, як вони готують, і у них різко пішов підйом продажів кави, і за рахунок того, що їх постійним клієнтам знову почало подобатись до них заходити, бо їм подобався запах кави, вони почали знову активніше у них е, купувати інші речі, бо почали частіше заходити. Їм багатьом подобалась саме кава, і вони приходили туди саме через каву, а потім затримувались і проводили там більше часу, замовляли щось собі спиртне, щось закуски на кухні і таке інше. Так, за рахунок ось такого моменту ми збільшили продажі у нічного клубу.